Користуємося, беремо, ходимо. Далі, ну, вже вдома є вода во всіх. Ну, це так, що ми привикли. Ну, всім хочеться, щоб була вона, оця вода. Всім. Це так, вони ду- всі кажуть, що це дуже гарна вода.
Везу сейчас вот на четыре квартиры сразу, пенсионеры, ну надо, как бы машина есть, позволяет, поэтому раньше набирал в девятой школе, сейчас там закрыли, сейчас сюда приехал. Позавчера приезжал, закрыто было, вообще ничего не было, поэтому, конечно, надо.
Желательно, конечно, то, что они сделали, это никуда не годится. Воды должно быть достаточно.
Так як в Нікополі стала нормальна ситуація з водою, тобто є стале водопостачання, то
Давайте зробимо так. Ото людину, яка це каже, візьмемо на екран, нальємо з крана йому води, хай він перед екраном її вип'є. І тоді ми скажемо, яка в нас вода.
Эту не надо не фильтровать ничего. А в кране только для нужд, для хозяйства. Вот и все.
ну, в горводоканалі кажуть, що вона питна і пройшла всі норми.
Ну, вы же сами знаете, что она не питна.
Дуже погано, що скорочується. Ми їдемо аж з Новопавловки, з Довгальовки. Нам удобно, дев'ята школа, восьма школа, їх немає. Одна вісімнадцята. Там убитися можна на такий здоровий район, Довгальовка, Новопавловка. Одна вісімнадцята школа. Приїхали сюди, людей валом. Приїхали в двадцяту, людей валом. Ми ось катаємося з бачками, не знаємо, де набрати води. Це не годиться.
А чи користуєтесь водою з крана? Чому їздите за цією водою?
Ну хіба можна її пити?
Тільки для битового.
Вона ж іде для битового.
Ви що пить? Ви
Я її набрала в ванной, ну, як би кажуть, на три дні треба, да? Ви подивіться, які там ошмьотки, що там осідає.
Если нормально будет в кране, то, в принципе, как бы <laughs> можно и закрывать. А если такая техническая, то, понятное дело, люди... Это единственный источник питьевой воды, который для пенсионеров.
Вода потрібна не тільки Нікополю, вода потрібна і в дальні села, тому що ми на даний момент переселенці у селі Путилівка. Туди воду, на жаль, привозять дуже-дуже-дуже рідко. Тобто приходиться їхати, набирати у Нікополі.
Вона вкусна. И есть разница с водорослями воду пить или чистую воду. Это же артезианская вода.
А чи особисто ви ходите, набираєте воду та яку воду взагалі вживаєте?
Постоянно. С крана тільки миюся, а ту тільки п'ю. Наседайте, хай возят. Вода хорошая, там много людей, все приходят, ее пьют.
Конечно, беремо воду. От. Хочемо, щоб хороша була вода.
З крана воду пити невозможно. Вода страшна. Так що Дуже, дуже вдячні тим, хто нам допомагав, все время і допомагає. Будемо викручувати якось по-другому. Фільтри ставити, щось будемо робити. Воду пити невозможно.
Але ми не користуємося. Е, ну, багато знайомих родичів теж користуються. Ну, як, якщо зменшити об'єми, то буде погано, звичайно. Ну, багато літніх людей користуються і бачимо по місту, як люди ходять, набирають. Ну, значить, вода людям треба.
Вода потрібна. Я вважаю, що вона потрібна і привозити треба. Е, З пункту того, з приводу того, що зменшується кількість пунктів, то ну, це не дуже зручно людям. Все рівно її там може не бути. Що людина прийшла і здалеку, наприклад, то як же гарно, коли машина, а коли машини немає, то, то звісно, старим людям взагалі, ну, як на мене, то дуже важко буде. Так я користуюсь. Ну, а далі що буде, я ну, не знаю, як. Це ж не наше рішення, в принципі, від нас, мабуть, майже нічого не залежить. Так що, думаю, ну, гарно було б, коли привозили. Ну, вода в крані не гарна.
Я думаю, що потреба зменшується. Більша потреба в населення менш забезпеченого, як на кшталт пенсіонерів, то вони, я дивлюсь, у мене пункт поруч, ходять за водою. А люди мого віку або купують воду, або не зважають на якість.